Страхова компанія приїде і зафіксує їхні збитки.
Треба було б до приїзду працівників міліції визвати.
Хай вони визивають свою страхову.
Це їхня страхова, це ж їм збитки буці завдали. Буці. Визивайте вашу страхову, вам збитки завдали, ви кіпіш підняли.
Все, Валь, уезжай.
Хоча б сфотографуйте, що от є.
Вот езжу, стараюсь, вот 8 часов вечера, когда вот их поменьше, а воно вот мекнуто. Я думаю, что он вылез, я сказала, что вызывай милицию, он тут же стал садиться на телефон. Что ты садишься на телефон? Хлопец, ты виноват, однозначно, ты стукнул в зад.
Все пытаются включить все механизмы воздействия.
Да, Да. Вот таких вот, понимаете, тут, ну, то, что он мне там не сильно поцарапал, но дело в том, что это самое, дело принципа.
Да, дело принципа.
Журналіста, Да, який знімає це происшествие.
Да.
Потерпілого.
Чи
Я скоїла.
Будь ласка, що ви покажіться, хто ви знімаєте?
Я приватна особа. Порушення моєї особи, яка скоїла. Я вам не давала дозволу на мою зйомку.
Я і не питався його.
А тебе кто давал?
Я і не питався його.
А тебе кто давал? Оцього товариша засніму крупним планом.
Ще прізвище по батькові хай назве на камеру.
Ще й собачку засніміть. Гарна дуже собачка. Яка гарна собачка.
Ви працювати ще чи що?
Може ви працювали?
Таким от займатися.
Може, ви працювали замість того, щоб п'яними кататися?
Я працюю.
Заметно.
Сьогодні неділя. Ви такі плохого, товариш, ви що, у вас це не годен, не дай Бог. Плоскостопие.
А ваш водитель годен?
Плоскостопие, наверное.
Ваш водитель годен?
А він же служить.
Служить? В наркотичному чи алкогольному, чи як він служить?
Сьогодні неділя, всі віддихають.
А, і можна за рулем, да?
Що ви кажете? Хто вам сказав, що він в такому стані за рулем?
Зараз. У нас є робота з такими от ворогами боротися, з внутрішніми.
Це не робота, це хобі.
Ну,
І ворогів тут немає.
вам так здається.
Вам хтось дозволяв знімати, я перепрошую.
Тут громадське місце.
Ну, хоч і що далі громадське місце? Ви хоч показали і посвідчення, щось показали.
Навіщо?
Ну як це навіщо?
Стаття 34 Конституції України.
Ну я теж можу взяти і починати знімати.
Можете.
Ні.
Ваша подружка точно так і робить.
Вибачте, будь ласка, є якісь, ні, мови немає, ну є якісь приватні, це мої приватні права.
Це громадське місце. Все. Приватні починаються.
Того я не дозволяю вас мене знімати.
Доїхали на Ватутіна. Ваші приватні права починаються у вас в квартирі, у вас в машині і так далі.
Всього на все.
А це громадське місце.
Вони починають там, де я є.
Я подам на вас в суд за те, що ви мене знімали.
До вас ніхто не лізе. Обов'язково. Обов'язково. Я вас не знімав, а здійснював відеофіксацію. Ви не в моєму вкусі.
Я так само здійснила вашу, бо тому що ви порушили мої правила.
Я вашим правилам не підчиняюсь.
А ваши права где лежат?
Ну все, міняється місцями.
А что лежат, если в милицию вы отдали свои права? Что же вы рассказываете, что жена ехала за рулем, если вы дали свои права?
Но если вы хотите кого спрашивать, я отдал. А что у вас, я не вашего
Как это у кого спрашивать? А кто ехал за рулем?
На ніч, щоб візьміть з собою воду.
не
Ну, класс.
Щоб взяли з собою водичку.
Если надо на меня, я сделаю анализ, не вопрос.
Все, сідай. Набираєте воздух і дуєте, я вам скажу, коли. Я шарик набивайте, дуйте. Сильніше, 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 ще, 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 ще. Все.
Більше 8 разів перебільшує норму.
1,65.
Дружина є посвідчення для собою? З собою немає? Ні, або трезвого водителя, або пішов. А?
Получается, очень интересно.
Не понял. Ви бачите це?
Да, я ж вот сбоку сидела.
Сідайте в машину, сідайте туди, буде швидше.
Пані Світлана, наскільки зрозуміло, десь годину назад сталося ДТП по вулиці Тернопільській в районі розвороту тролейбусів.
Півтора часа назад.
Півтора часа назад.
Да.
Я так розумію, ви зупинились на червоний сигнал світлофора, і ззаді в ваш автомобіль Славуту в'їхав автомобіль Mitsubishi з номером ВХ 0500 ВН.
Так. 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 0555.
Ага, зрозуміло.
ВН, да.
Хто сидів за кермом? Чоловік чи жінка?
Мужчина, чоловік.
Мужчина.
Вийшов чоловік, машина була прямо під моїм багажником, так як в мене трошечки вище. От. Він вибачився, ой-ой-ой, я від'їду, від'їхав на 60 сантиметрів. І став дивитися, які він мені зробив пошкодження, що він мені розказує. Ой, я побіжу аварійку включу. І тут почалася терористична акція. Почали нападати свідки.
Угу. А свідки звідки взялися? З його автомобіля?
З машини, да. Ота біленька і чорненька двоє дівчат, це були з його машини. А це, що він посадив зараз на експертизу, це її взагалі там не було.
Зрозуміло. А цей чоловік, що зараз з нами був на Ватутіна, на проходженні тесту на стан алкогольного сп'яніння, це саме той чоловік, який сидів за кермом, так?
Саме той чоловік, тому що приїхала міліція, він сам же ж віддав свої права, документи і все. Саме той чоловік.
Зрозуміло. Все, дякую.
От. Тому що я кажу, що...
Замечательно.
Нет, это же вообще...